Та як ми заходимо кудись, то ми ж заходимо стабілізувати обстановку. Ми стаємо, вони пару разків зуби ламають та й все. І перестають якісь активні дії робити.
Ти скажи так, може, що, що в мене позиція.
Было бы прикольно так типа еще подписать нам,
Постоянно.
Це що таке?
собирать денег на дроны там, блядь.
Це. О. Ось.
Нам бувало, що ночі привозили, привезли.
Так, так вона в такому вигляді. А радянська зараз покажу в такому вигляді.
М. А що краще, міна чи.
Ну, по, по вазі вони одинакові, можна сказати. І взривна частина, виходить, в радянській. Ось починається. І ось міни.
М.
Я думаю, вони практично одинакові.
Це болгарський, да?
Да.
Круто. А що далі летить?
Одинаково. Є цілі, наприклад, коли противник проводить штурмові дії, ми відбиваємо їхню атаку, ну, допомагаємо нашій піхоті, прикриваємо їх. Командир передає, передає нам координати, і ми вже наводимося і відсікаємо ворожу піхоту. Піхота, піхота цілі. Ну, це осколочні гранати всі. Це по піхоті працюємо.
Кстати, недалеко від нас.
Ну, сказав.
Пиздують нормально.
І все, дідуля такі.
Це мене зараз знімають?
чисто.
Ну, війна почалась.
Да. По посадці десь напіздовують туди.
Ну що, правильно. Обід пройшов.
О, це беха.
Да, я ж кажу.
Да, це тридцяточка робота.
Я дивлюсь на перехрестя, щоб там щоб пару раз постійно.
Напиши, що стрім пішов.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Що, все? Постріл!
Я булавка готовий до наступного пострілу.
Ні, ну два постріла було. Один був тут, а один був тут.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Постріл!
Алін, це полетів твій.
Азимут и дальность яка, студент? Азимут и дальность. Вітаю.
Заряжен. Це виходить, стріляємо оце ось лісополоса по центру. За неї.
Юдин, я булавка, ще одна пішла.
Так, вухо. Постріл!
Це берете мені батарейку, я зараз їх спитаю.
А ну дай влево, влево дай. сто и еще две штучки вроде.
Я е, на оператора попав через дев'ять місяців після того, як був в штурмовому взводі. У нас були штурми, ну там різні задачі, штурми, розвідка і, в принципі, мавіків на той час особливо не було, це, це треба було все самим робити. Тобто підходити під ворожі позиції, там, ну, сто метрів, сто - сто п'ятдесят метрів і е, робити розвідку. Ну і часто у нас були при такій розвідці втрати, там і, і трьохсоті, і двохсоті. Ну, тобто по-різному. Ну, коли це є Мавік, ним набагато легше робити таку розвідку. Плюс коригування вогню набагато легше, бо так само ми, наприклад, там підходили там на тих сто п'ятдесят - двісті метрів під позиції, та залягали десь там на місцевості і так, ну, типу, на, е, коригували вогонь. Ну, тобто на звук або візуально, та? Ну, тобто, і бувало таке, що там недольот і могло там і по нас попасти. Ну, і такі випадки були. Мавік – це очі для, для піхоти. Ну, тобто, що для оборони, що для наступу, це дуже важливо. Ну, це, це просто там збереження життя.
Тут номер, да. триста семьдесят восемь одиннадцать девяносто четыре. По готовности доповідь. Постріл!
Серый, серый, серый.
Плюс! Постріл! Слава Україні! Стрільбу закінчено.
Е, В залежності від противника. Якщо він активний, то в нас активна робота. Якщо він не активний, туман, ще щось, що ми його не спостерігаємо, то працюємо е, там три-чотири цілі на день. Буває таке, що по десять-п'ятнадцять. Раніше в нас, ну, що були міномети. Міномет — це, звісно, отлично, але це гармата, то, що, то, що зараз зробили, що є гармати в батальйонах, це взагалі прекрасно.
Тобто в командира батальйону є свої засоби, якими він може вражати. Йому менше треба виходити на старшого начальника.
Ну да, тільки ціль погнали.
Дальність стрільби більша. Як не як, в натовських зразків це, убойна сила снаряда теж більша, хоч він меншого калібра, але він буде трошки помощніший за наш сто двадцять два.
Сполосни. Сполосни трохи. Ну, наш сверху. О! Селюха!
Приціл триста сімдесят дев'ять.
Прицел триста семьдесят девять по готовности постріл. Постріл! Слава Україні!